Дати, зберегти, е, так. Навіть нема у вас що тут зберігати номер флешку, бо флешки немає.
Водоспад.
Треба купити більшу.
Тут вода.
Так.
А, ми тут не ходили. Лиш так на початку було.
Ще смітник шукайте.
Та тут не знайдете, певно.
Треба було там, де зупинка.
Як на зупинці з магазину викинули,
Хазяйки. Там, е, як будемо Шешор виїжджати, Надя вийде до брами, віддамо ключі. Шевченка п'ятнадцять. Нічого, нумерації немає. О, продається, продається. Так легонько, щоб ми не проїхали, бо я вже...
що ми скоро приїхали?
Я навіть не пам'ятаю, де...
Це ще ні, це п'ятдесят три номер.
п'ятдесят три?
Так.
Молодець, бач, Леся, вона практична. Котяра. Леська, контролюй нумерацію,
Що? Та нумерація вона вийде, буде стояти на цьому. Ну що тут, як тут нема номера?
Нема.
Вона десь на повороті такого тоді була. Ми її з поворота здалека бачили.
щоб не проїхали.
двадцять два з тої сторони, а з тої не знаю.
Не видно ніде.
До моста чи після?
То, певно, там на початку.
Напроти був магазин.
Так, це двадцять п'ять тут. То ще є.
В неї дуже солідна брама, будинок.
Десь отако, певно, отут, о, на повороті. Може, отут.
А от.
Оце віддай. Так, карпатська мед. Так, так. <laughs> Та що ви? Відкривай.